У другій половині серпня уже всі ознаки того, що гніздовий сезон лелек завершується. Наше гніздо майже цілий день порожнє, його мешканці злітаються лише надвечір. Лиш надвечір наша сім'я збирається, частенько у неповному складі. Але стривайте. Цей птах не кільцьований і молодий. Видно, до Грицька у гніздо прилетіло чуже пташеня. Видно, що почувається невпевнено, не в своїй хаті. Раніше чужаки у гнізді затримувались ненадовго. Адже там завжди були хазяї. І коли прилітав хтось чужий, його швидко виганяли або навіть не дозволяли сісти. Та й прилітали раніше дорослі. На початку сезону це були конкуренти Грицька й Одарки, і їх виганяли відразу. Пізніше з'являлися деколи підлітки, які кочують без власного гнізда і роблять різний рейвах. Їх теж проганяли. Не потрібні вони. Пташенятам потрібний спокій для їх виховання. А тут у гнізді опинилось чуже пташеня. І зустрілось воно не з дорослим, а з кимось із наших старших. Здається, він зразу навіть не второпав, хто це. Але згодом зорієнтувався і досить швидко, легко, з певною мірою агресії, не наносячи серйозних ушкоджень, а лише погрожуючи, вигнав чужинця. Складно зрозуміти, на якому етапі оця система свій-чужий увімкнулась. І це точно не через кільця чи їх відсутність. Швидше за все, невпевнена поведінка привернула увагу одного із пташенят Грицька.
А вже за кілька хвилин весь наш закільцьований молодняк був у гнізді. Вони все ще щовечора збираються в надії випросити щось поживне у батьків. Деколи їм це вдається, але щоразу з більшими й більшими зусиллями. Схоже, що хтось із наших дорослих пролетів над гніздом, сів поруч, чути клекіт Грицька. Малі якісь стурбовані, щось їх наполохало, знову вилетіли. І після цього почались дивні події. Менш ніж за хвилину у спорожніле гніздо прилетіло пташеня. Не наше, бо не закільцьоване, але молоде, дзьоб іще темний. Важко сказати, чи це те, якого прогнали кілька хвилин тому, чи якесь зовсім інше. Ті ж невпевнені рухи у чужій хаті, але вже вечоріє. Чому ж ти не повернувся додому? А от і наше. Цього ми всі впізнаємо. Це Юстинка. Вона трохи менша, характерно ліворуч вигинає шию. Цікаво, що буде далі. Прожене чужинця чи не прожене? І взагалі, чи буде його проганять? Обидва птаха поправили пір'я для годиця. І все ж Юстинці інстинкт підказує, що чужаків з гнізда треба проганять. Але як його прогнать? Він явно більший. Але ж хазяйка вона тут чи не хазяйка?
Не спрацювало. Чужинець не злякався. Хоч гніздо і надає впевненості Юстинці, але видно в зграї, де вони з ним уже напевно познайомились, це чуже лелеченя займає вищий щабель у ієрархії і не боїться нашої Юстинки. Кілька хвилин Юстинка набиралась духу, але й повторна спроба була невдалою. Наша пташина отримала од коша. Добре, що ці бійки поки обходяться без травм. Одного не прогнала, то й трьох не подужає. Звідки ж беруться ці чужі пташенята у гнізді Грицька? Що змінилось? І все ж у чужому гнізді лелечата почуваються невпевнено. На велосипедиста наші і оком не повели б. А тут серед цієї компанії хтось злякався і викликав загальну паніку. Лише оцей головний домінант залишився у гнізді. Уже в перші дні після вильоту наші лелечата на тривалий час покидали гніздо, але далеко не відлітали. Ми постійно їх бачили то на луках біля борщевого ставка, то на луках у Сулах, то на стерні, на хуторі. Але все це в радіусі одного, ну може 1,5 кілометра. І навіть якщо із землі гнізда не було видно, то як тільки пташеня підіймалось в повітря, воно знову впізнавало рідне гніздо біля клубу.
Було зрозуміло, куди повертатись надвечір додому, тим паче, що деколи там пригощали чимось смачненьким. Та поступово із сусідських гнізд також повилітали пташенята. Так стала формуватись наша леляківська зграя. А можливо, не лише леляківська, а і кейбаловські приєднались, і меченські, всі, що колись були у колгоспі імені 22-го з'їзду КПРС. У зграї безпечніше. Зграя легше знайде свіжовикошене поле. У зграї є досвідчені птахи, які завжди покажуть висхідні потоки повітря, щоб знятись високо-високо в небо. Адже це підготовка до далекої дороги. Зграєю не так страшно полетіти і за болото, і ген за ту лісосмугу, і за сад, а там уже й гнізда не видно. І молоді птахи орієнтуються на своїх сусідів по зграї. І куди ця зграя надвечір заведе, невідомо. От цього вечора всі навколишні лелеки зібрались у нас в леляках. На кожному стовпі хтось сидів, а на деяких стовпах було і по двоє птахів. Та пташенята досі все ще ночують у гніздах. А де їхнє гніздо, не зовсім зрозуміло. Гуртом сюди прилетіли. А тут ось поруч Грицькове добре примітне.
От кожний для себе й вирішив, що тут і заночує. Нашим закільцьованим це явно не подобається. Але й гості не зовсім зрозуміють, чи вони ще в зграї, чи вже вдома, але це не їхній дім. А де ж насправді їхній дім? Чого ці на них кидаються? Як коників ящірок ловити гуртом, за комбайном бігати гуртом, а тут проганяють. А цей найбільший серед чужаків навіть нашого старшого подужає. От так. Залишилося наше гніздо без наших пташенят. І, схоже, скоро у ньому збереться вся зграя. Ось четверте пташеня. П'яте якесь маленьке, його можна й потусать, але теж чуже.
От у гнізді Грицька й Одарки зібралось шестеро лелеченят, чужих лелеченят. Вони між собою точно не брати й сестри, ну як мінімум не всі. У нас в національному парку в цьому році жодне гніздо не мало 6 пташенят. Тісненько, періодично виникають якісь сутички. Навіть тут, у чужому гнізді, пташенята є пташенята, коли чують клекіт дорослих, пищать, намагаються випросити поїсти. Між собою чужі пташенята у чужому гнізді не миряться. Та й кожне з них стурбоване. Видно, що вони не в своїй тарілці. Чим же закінчиться ця історія? А закінчилась вона просто. Хтось злякався. Злякався сам, і знялась із гнізда вся зграя. На цього велосипедиста наші й уваги б не звернули. Зовсім скоро у гніздо повернулася вся наша сім'я. Здається, це вже була чи не остання ніч, коли всі ночували разом. Але то вже інша історія. В наступній серії.